Вночі росіяни завдали два удари по Чугуєву, це на Харківщині. В повітряних силах попереджали про загрозу балістики. Внаслідок атаки загинула жінка. Вона була оператором котельні. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Ще одна людина постраждала. За попередніми даними, є пошкодження закладу освіти.
61-річна жінка загинула внаслідок атаки росіян по селу Малий Бурлук Куп'янського району, що на Харківщині. Постраждали ще двоє підлітків. Це дівчина 14 років, а також 10-річний хлопчик. Через травму йому ампутували нижню кінцівку. За інформацією обласної військової адміністрації, ворог поцілив в адміністративну будівлю.
З нами на зв'язку Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі.
Добрий ранок, слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Героям слава. Пане Андрію, як минула ніч, можливо, як вже почався ранок на Куп'янщині?
Як завжди важко, постійні обстріли знову продовжились і на протязі дня, і ввечері, і вночі. І зараз є пошкодження і критичної інфраструктури. Я думаю, що зранку зараз наші енергетичні комунальні служби і працівники критичної інфраструктури відновлять ці пошкодження, але знову ж таки, дивлячись на погодні умови, дивлячись на те, яка температура в повітрі, ворог цілить саме в критичну інфраструктуру для того, щоб завдати шкоди саме там цивільному населенню, яке там не має відношення до війни взагалі.
Пане Андрію, буквально півгодини тому ми інформували глядачів про те, що на Харківщині лунає повітряна тривога. Можливо, у вас є більше інформації, з чим саме пов'язана вона? Пане Андрію?
Загроза крилатих авіабомб, керованих авіабомб – це, напевно, найбільша зараз загроза, яку несе ворог, тому що якщо ми кажемо про артилерію, РСЗО, це постійно, але ту шкоду, да, і ті руйнування, які завдають керовані авіабомби, вони дійсно неспівставні. Якщо ми кажемо про сусідню нашу громаду, це Велика Прилуцька і вчорашня трагедія, особливо дітей, да, в селищній раді, саме ударом керованої авіабомби, то розуміємо, наскільки ворог підступний, наскільки там він і з ким він воює.
Пане Андрію, в контексті ліквідації наслідків обстрілів і повітряних, в тому числі атак росіян, скажіть, будь ласка, чи вистачає рук в місті?
Вистачає, комунальні служби укомплектовані, Мотивовані на перемогу. Хлопці і дівчата працюють кожного дня, фактично без вихідних, зважаючи на ті обставини, які є там саме в Куп'янській громаді, тому що постійно потрібна допомога. Постійно потрібна допомога тим людям, які залишаються сьогодні тут. І фактично ми розуміємо, що ми повинні бути надійним тилом для наших хлопців, які боронять нас, які звільняють наші території, які дають гідну відсіч ворогу.
Пане Андрію, на превеликий жаль, немає затишшя так в районі Куп'янська. Скажіть, будь ласка, чи є потреба в евакуації, яких саме населених пунктів і чи погоджуються люди, якщо їх про це просять?
На жаль, люди неохоче виїжджають з території, ну, що стосується там Куп'янської громади. Обов'язкова евакуація у нас вже діє на протязі року. Була примусова евакуація саме сімей з дітьми з лівого берега річки Оскіл, це Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, саме місто Куп'янськ, там вивезені всі діти, жодної дитини там немає. Ті люди, які тут залишаються, вони згідно постанови мають право відмовитись від обов'язкової евакуації, написавши заяву, вони всі написали цю відмову і, на жаль, здебільшого залишаються на безпечній території. Кожного дня ми працюємо з цим, повідомляємо в месенджерах, на наших ресурсах, спілкуючись з ними, нагадуємо їм про небезпеку, нагадуємо їм про те, що є весь алгоритм відпрацьований евакуації, і на зараз краще залишити Куп'янську громаду і переїхати в більш безпечні місця.
Пане Андрію, мабуть, резюмуючи, так, скажіть, будь ласка, чим, як зараз живе місто, можливо, є якісь нагальні потреби?
Дякуючи Харківській обласній військовій адміністрації, там особливій увазі керівника Олега Синєгубова, благодійним фондам, міжнародним організаціям, що стосується там продуктів харчування, засобів гігієни, будівельних матеріалів для консервації пошкодженого майна, Куп'янська громада забезпечена в повному обсязі. Дійсно, саме головне зараз і те, що кожен з нас мріє, це про перемогу, про безпеку, про, знаєте, про
Пане Андрію,
можемо відкрити вікно і подихати свіжим повітрям, а не бути в підвалах там і не робити свою роботу, саме ховаючись від постійних прильотів.
сьогодні, звичайно, не Новий рік, але ми від усього серця бажаємо кожному з нас, і, зокрема жителям Харківщини, щоб ті слова, про які ви щойно сказали, обов'язково були втілені в життя. Пане Андрію, дякуємо за те, що долучилися, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Говорили про ситуацію, зокрема, в цьому районі.